Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І сьогодні ми продовжуємо проходити фарі і радари будемо долати. Так що погнали. Будь ласка, тільки не копи. Десь на повороті буде цей радар. Десь на повороті, а ось і він. Все, ми його здолали. Тепер гараж. Бляха-муха, гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!